На окраїнах Бейруту цілу ніч тривали перестрілки між прихильниками уряду та опозиції. У ситуацію втрутилися ліванські військові, які намагалися відновити спокій. До житлових кварталів ввели танки. Сутички почалися після завершення антиурядової демонстрації, коли протестувальники намагалися захопити будівлю уряду. Охорона застосувала сльозогінний газ, їм на допомогу прийшла поліція. Опозиція звинувачує владу у політиці на користь сирійського лідера. Масові заворушення спричинила загибель генерала розвідки Віссама Хасана. Той був убитий у п'ятницю внаслідок теракту. Хасан розслідував вбивство колишнього прем'єр-міністра Лівану Рафіка Харірі. Опозиція на чолі з сином вбитого прем'єра Саадом Харірі звинувачує у вбивстві Хасана сирійського президента. Дехто винуватить ліванську владу.